Бознаколишні анекдоти.
Чоловіка покусав собака. Відчувши нездужання, він звернувся до лікаря.
На жаль, вас вкусив скажений собака. На це вказують усі симптоми.
Сказав лікар. Обличчя чоловіка стало похмурим. Він бере аркуш паперу і починає швидко щось там писати.
Заповіт можете не писати. Я вилікую вас.
Це не заповіт. Це список людей, яких я маю покусати, до того, як ви мене вилікуєте.
Соромно.
Каже батько сину.
У твоєму віці я ніколи нікому не бріхав.
А у якому ти почав?
З цікавістю спитав син.
Розмова.
З чого ви робите плов?
З баранини.
А баранину?
Жінка прийшла до поліцейської дільниці заявити, що її чоловік вже 4 доби не приходить додому і вона просить оголосити його до розшуку.
Чи є у вашого чоловіка якісь особливі прикмети?
Запитує черговий дільниці.
Ні, але з'являться, коли він повернеться додому.
На роботі посварилось кілька жінок. Визвали начальника, щоби він встановив порядок. Однак жінки кричали, перебиваючи одна одну, і не давали йому вимовити жодного слова.
Тихо.
Втративши терпіння, крикнув начальник.
Нехай першою говорить та, яка найстарша.
Усі миттєво замовкли.
Це нісенітниця, що жінки не вміють зберігати таємниці.
Каже чоловік іншому.
Що ти маєш на увазі?
Я одружений вже 25 років, а дружина жодного разу не зізналась, що вона робить з моєю зарплатою.
Розмова.
Лікарю, прошу вас, скажіть, якими були останні слова мого бідного чоловіка?
Він сказав: передайте моїй дружині, щоб вона сплатила ваш рахунок негайно без затримки, тому що ви були до мене дуже уважні та дбайливі.